Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу проходив Ісус містами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чимало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Один відомий теолог, котрий був професором в одному із університетів в Америці, поїхав в Корею евангелізувати. І першими словами його, котрі він в тій проповіді хотів сказати, це були слова, що наші вчинки людські діляться на конкретні вчинки, котрі ми чинимо, і абстракційні. Перекладач переклав, слухаючи його, знаючи добре англійську мову, в такий спосіб. Я приїхав сюди до вас, щоб проголошувати вам Євангеліє, щоб проголошувати вам Ісуса Христа і Його любов. І корейська мова є важкою, професор цього не зрозумів, що переклад є не такий, але як потім знав, вся його проповідь була зовсім іншою, була сказана так, як про сказане цим професором вважав сам перекладач. І так само воно є в нашому житті інколи, або може часто так є, коли Господь нам каже якісь конкретні речі, чи ми чуємо якесь таке конкретне навчання і слово, але ми сприймаємо його по-своєму. Не шукаємо такого пояснення того, що каже мені Господь Бог, що насправді Бог мені хоче сказати, або десь там применшую, або якось там по-своєму трактую, як це я бачу, як я навчився у житті, або якою, як то кажуть саме люди, є моя власна особиста філософія життя. І часто так є, що одне навчає церква, чи говорить до мене Бог у Євангелії, а я собі знаю це по-своєму. Я собі вмію це пояснити так, як мені здається, для мене це буде кращим, або краще можна буде мені в моєму житті ці речі застосувати. Сьогодні в Євангелії від Луки ми чуємо, як Ісус йшов містами і селами, навчав, прямуючи до Єрусалима. І хтось йому сказав такі слова, чи задав питання: Господи, чи мало є тих, які спасаються? І це не є конкретне питання, котре було задане Ісусові Христові. Тому що в це питання можна вкласти все, що хочеш. Як хочеш, можна відповідати на це питання. Чи мало є тих, які спасаються? Так мало, так багато, або такі спасаються, чи там будь-що.
А Ісус Христос, розуміючи, що це є таке абстракційне питання, відповідає конкретно і тій особі, і всім іншим, котрі його чули, слухали, конкретно відповідає. Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти та не зможе. І це силкування тут в Євангелії, це є позитивне значення. Бо я знаю, я все життя своє силкуюся, щоб любити, пробачати, чути Боже Слово, застосовувати його в своєму житті. І знаю, що Бог мені дає на це силу. Але я від цього не відступаю. Я йду за Ісусом Христом. Власне, я силкуюсь, я працюю над собою або дозволяю Богові працювати наді мною, щоб увійти через вузькі двері. І це є моє рішення, котре я прийняв. Бо тільки приймаючи рішення йти за Богом, жити з Господом Богом у своєму житті, чи жити своїм словом, навіть коли дуже часто мені це не вдається, то після прийнятого рішення я можу завжди і на кожен день йти вперед. Так само, як прийняв рішення бути священником, або багато з тут присутніх прийняли рішення в певному моменті заснувати подружжя. І це не означає, що все небесне, прекрасне, спокійне, все дуже так добре. Є проблеми, але подружжя є. Є завдання, котрі є у цьому подружжі, чи моє священство є. І я приходжу з своїми проблемами до Бога і розказую йому про це. І Бог дає мені відповідь, конкретні відповіді для мого життя. Це є рішення. Один евангелізатор поїхав в Індію, також, щоб проповідувати Євангеліє. І коли там в декількох місцях проголошував, і в тих декількох місцях часто були також ті люди, котрі вже були десь там попередньо, бо приходили чи там приїжджали, щоб слухати його, то він побачив, цей проповідувач Євангелія, евангелізатор одного з індійських таких провідників, котрий вже був якби готовий до того, щоб прийняти Ісуса Христа, прийняти християнство, але щось якби йому не дозволяло. От те, щоб таке рішення прийняти і прийняти віру християнську, визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І тоді цей пастор, котрий проповідував, сказав йому, що Стій отак тут, де стоїш, намалював довкола нього коло, замкнуте коло, і сказав, що тепер от є той час, зараз і в цей момент, коли ти або залишишся в цьому колі, або зробиш крок вперед і з нього вийдеш. Це буде прийняте тобою рішення, щоб прийняти Господа Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Такий конкретний приклад для цього чоловіка, щоб він зрозумів, на чому рішення полягає. Вийти з чогось, в чому ти є і вагаєшся. Але коли вийдеш і підеш, то будеш пізнавати і будеш набиратися, власне, усім тим, чого до цього часу тобі бракувало. Більшість з нас, напевно, чули про таку святу мученицю Едиту Штайн, котра була невіруючою людиною, але була дуже розумною, викладала на університеті філософію, була єврейкою, і вона не вірила у Господа Бога, ані Бога, котрого визнавав вибраний народ, бо вона походила з єврейської сім'ї, такої ортодоксальної єврейської сім'ї, але в сім'ї всі були віруючі, вона була невіруюча, хоча визнавала, що є єврейкою. Ну і одного разу, коли вона ночувала у своєї професорки, котра була протестанткою, вже ввечері, коли мала лягати спати, на полиці було багато різних книжок, багато різних книжок. І вона казала, що протягнула руку просто до книжок і витягнула першу, яка їй попадеться. Не хотіла спати, хотіла читати. І витягнула книжку авторства святої Тереси Великої. І каже, що всю ніч читала цю книжку, і коли її прочитала, то прийняла рішення, що це є її дорога – піти за Ісусом Христом. А потім пізніше написала, що все її життя було великою молитвою про те, щоб знайти правду. І вона цю правду знайшла в Ісусі Христі. Бо не раз говорила, вона шукає правду. І от знайшла правду в Ісусі Христі, і почалося це в неї від того, як прочитала книжку авторства Святої Тереси Великої. Так сталося, так Бог задіяв в її житті. І 100 років тому вона прийняла Прийняла хрещення, і родина її відріклася, бо в євреїв є так, що коли хтось відступає від своєї віри, визнаючи це публічно, то вони вписують цю особу в список померлих з родини. Для них вона була померлою. І навіть є прекрасний фільм, польський фільм, бо вона була полькою, в Польщі жила, прекрасний фільм. І молилися за неї як про померлу особу. І коли вона прийняла хрещення, то думала, як далі буде жити з Ісусом Христом, як буде виглядати її життя. І потім пізніше прийняла рішення, щоб вступити до ордену сестер Кармеліток. Це такий орден суворий, жіночий, закритий, де в більшості це контемпляція, молитва і до кінця життя в одному закритому монастирі, така посвята свого життя. Але з нею сталося так, що коли вона вступила до сестер, війна фашистської Німеччини, і вона була схоплена, вивезена до Німеччини, звідти до... Ні, вони евакуювалися до Німеччини, потім звідти до Голландії, і в Голландії вона була схоплена. І вона, коли прийшли офіцери німецькі, вона думала, що з нею хочуть порозмовляти. Але вони прийшли спеціально, щоб її арештувати, знаючи, ким вона є. І вона потім пізніше, коли вже винесли вирок на неї, що вона буде закатована, удушена в камері, в камері газовій, хтось, хто її добре знав і працював там, де була ця в'язниця, цей концлагер, підійшов до неї і сказав їй: ти не можеш померти, така людина, як ти, повинна жити. І вона сказала, що коли Господь хоче, щоб я вже прославляла його у небі, то я не буду цьому противитися. І вона віддала своє життя, вона померла за Ісуса Христа, будучи єврейкою, багато років будучи невіруючою людиною. І так, настільки полюбивши Господа Бога, віддала своє життя в мученицькій смерті за віру в Бога. Сьогодні є покровителькою Європи. І коли б справді, не мало значення те, що говорить Господь Ісус Христос, але дуже конкретно для нас, для нашого життя, для мене особисто, коли б я все міг так собі розмити, що то важне для мене, то не важне, то прийму, того не прийму, то не було б стільки мученицьких смертей.
Бо всі ті, котрі померли мученицькою смертю, вони віддавали свідомо своє життя. Це ж не то, що вони тікали, їх виловлювали і вбивали, да, розстрілювали чи там стріляли в них там чимось, чим можна було вбити, а вони тікали. Ні, вони